Я прекрасно все розумію і дуже прекрасно знаю досвід вашої роботи, прекрасно розумію це таке зухвале ставлення до своїх обов'язків. Ви всі протрималися дуже великий термін. Ви всі знаєте, що і як робити. Але хочу вас запевнити, настав той час, в якому кожен з вас і я разом з вами, пливучи в одній лодці, будемо нести пряму відповідальність. З кожним колективом були проведені збори і було показано, звідки виникла та ситуація, чому вона так виникла і як з неї ми зобов'язані будемо виходити, і які шляхи виходу.
Говорю, ви є юридичні особи, станьте господарями. Якщо ви господарі, то ви повинні, якщо ви, ну дивіться, якщо ви, ви власно зробили якусь роботу для когось, невже ви не взяли б за неї гроші? Ну взяли би. Але в даному випадку ви виступаєте так. Я не я і хата не моя, все винувата влада. Влада дає на своїх хворих аж з надлишком. Дрогобича, місто Дрогобича. Тому що ви знаходитеся на території міста Дрогобича, тому ви так до влади апелюєте. Це не повинно бути так. Згідно чинного законодавства, ви є юридична особа, яка відповідає за свою господарську діяльність. І в даному випадку ви повинні звернутися до нас з угодою, ми підписуємо на своїх хворих, звернутися до всіх територій, де так само підписується угода за пролікованих хворих. І не апелюйте більше, що влада щось винна. Нічого влада не винна. Це є чітко прописано в бюджетному кодексі і вашому законодавстві. А ви чомусь перевертаєте все з ніг на голову тільки тому, що так складалося десятиліттями і не було цього закону. Закон є, з дві тисячі одинадцятого року він діє, тільки він не виконується.
Онкодиспансер у нас обслуговує понад п'ятдесят відсотків іногородніх. Поліклініка обслуговує більше тридцяти відсотків. Лікарня тридцять вісім відсотків. Дрогобицька міська, лікарня номер один. Пологовий будинок там трошки менше.
І е, згідно цієї, власне, карти пролікованих хворих, чотирнадцять мільйонів іде на першу лікарню. чотирнадцять мільйонів шістсот дев'яносто шість. дев'ять мільйонів шістсот Стебницька лікарня лікує міських хворих. Пологовий три мільйона двісті. п'ять мільйонів дитяча лікарня, мільйон вісімсот третя лікарня і п'ята лікарня мільйон чотириста дев'яносто один. Про що я говорю? Що тридцять п'ять мільйонів дев'ятсот вистачило місту для пролікованих хворих Дрогобича.
Ось до чого ми ведемо, що все-таки пора виконувати закон, заключати договори з іншими територіями напряму і не приймати цих хворих, якщо... Дивіться, тут хватає навіть і на ургентних. Якщо брати контрольну цифру, і на ургентних тут ще половина є.
У нас є дуже приємний приклад укладання договорів у Трускавці. Місто Трускавець уклали договір зі всіма санаторіями. І вони там живуть припіваючи. Абсолютно. Ви бачили, в якому стані знаходиться їхня лікарня. Я не знаю, як їм то вдалося зробити, яким чином вони уклали ті всі договори, але факт залишається фактом. У нас такі самі санаторії, це є районна рада, такі самі санаторії, це є місто той же ж Трускавець, Борислав, Самбір, Стрий і інші, які ми лікуємо хворих. Або ми пливемо в одній лодці і робимо роботу, або ми надалі гадимо один одному. І я хочу сказати, для того, щоб зустрічатися, значить, на всіх рівнях і розмовляти, і мати, нам потрібно мати перше, одинаковий погляд, виробити його. І друге, триматися однієї генеральної лінії. От і все. Якщо ми кожен по-своєму розуміє, і кожен переживає за своє місце, ну тоді нам нема що тут робити.